Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле пшеницю жати.
Ой, хоч піду, а жати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, а жати не буду,
бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, буряки в долині, болить мене в спині.
Ой, хоч піду, копати не буду, буряки в долині, болить мене в спині. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, просо вибирати.
Ой, хоч піду, вибирать не буду, бо у просі полова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, вибирать не буду, бо у просі полова, болить мене голова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума весілля гуляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.